Добрий день! Вас вітає інтернет-магазин Sunny Day. Ми раді, що ви з нами, ми раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми хочемо показати вам один із дуже корисних інструментів для вишивальниці, а саме карти кольорів, що зараз перед вами. Представлені на нашому сайті карти кольорів не є фабричними, вони зроблені безпосередньо нами, використовуючи матеріали. Дивіться, карти кольорів бувають для ниток та, звісно ж, для нашого улюбленого сяючого бісеру. Карта кольорів являє собою комплект планшеток, на яких під номерами закріплені зразки. Зразки бісеру чи зразки муліне. Зразки муліне можуть бути представлені у двох варіантах. Зараз ми це роздивимося на прикладі карти кольорів Муліне Royal. Нагадую, що Royal – це муліне повністю бавовняне, вироблене у Китаї, є чудовим аналогом муліне ді ем сі, включає в себе номери з, з сто п'ятдесятого по тридцять вісім шістдесят шість, включаючи Бланк, Екрю та бе п'ятдесят два нуль нуль, а також нові кольори з палітри ді ем сі, що йдуть з номерами з першого по тридцять п'ятий. Отже, карта кольорів, що йде у нарізці десять сантиметрів, виглядає ось так. Це комплект планшеток, де напроти кожного номера закріплена ниточка. Ниточка довжиною десять сантиметрів, повністю відрізана від моточка, тобто вона йде не в одну ниточку, а в пасмо. Якщо ми відкриємо з вами карту кольорів, що йде з нарізкою двадцять сантиметрів, то тут ви побачите, що нитки йде значно більше. Вона так само закріплена, вони всі зроблені за одним принципом. Якщо ми поглянемо на останню сторінку, то тут у нас є таблиця, що вказує, де саме який колір розташований, на якій сторінці. У нашому асортименті є карти кольорів Муліне Royal. Звісно ж, звісно, королі Муліне – це ниточки ді ем сі. Карта кольорів Муліне ді ем сі включає в себе і нові номери, що йдуть з першого по тридцять п'ятий. Вони відмічені у таблиці і також вони є у нарізці. Зараз я вам покажу, щоб ви це точно побачили. Ось, наприклад. Також, звісно, ми не обходимо стороною Муліне Анкор. Яскраві та дуже приємні у роботі ниточки.
Усі ці нитки можна придбати у нас в магазині, вони йдуть у мотках, у мотках по вісім метрів, шість складень. Нагадуємо вам, що муліне ді ем сі, Royal та Anchor – це бавовняні нитки, на відміну від муліне сі екс сі або ес ха ес, хто як звик говорити. Це найбільш бюджетний варіант аналогу муліне ді ем сі. Ці нитки йдуть сто відсотків поліестер, вони яскраві, з насиченими кольорами, трошки об'ємніші, ніж ді ем сі, але у деяких випадках це не недолік, тому що багатьом подобаються пухкі крестики, що виходять з цих ниточок. Нитка не линяє, не вигоряє, ми її прали навіть у пральній машині за температурою дев'яносто градусів, нічого з нею не трапилося. Ця карта кольорів включає в собі усі випускаємі на даний момент номери, тобто це номери зі сто п'ятдесятого по тридцять вісім шістдесят шість, включаючи бі п'ятдесят два нуль нуль, Екрю та Бланк. І також у нас є ще карта кольорів від виробника Мадейра. Чому я її відкрала на потім? Тому що попередні нитки, що ми вам показували, тобто карта кольорів ниток, вони всі йдуть у упаковці у мотках. Мадейра випускає у іншій упаковці, це йдуть блістери. Муліне Мадейра реалізуються у блістерах, у кожному блістері по десять метрів. Вони охайно витягаються з блістеру, не потребуючи одразу розмотувати увесь моток. У Мадейри досить широка палітра кольорів, вона уся представлена на цих картах. Ще раз акцентую вашу увагу, ці карти не заводські, ми їх робимо самостійно, просто беремо кожен моточок, нарізаємо та розміщуємо відповідно до номерів. Кожна карта кольорів має свою табличку на останній сторінці. Отже, з найпопулярніших матеріалів, а саме чешський бісер Прецеріоза, муліне Мадейра, муліне сі екс сі, муліне Анкор, муліне Роял та муліне ді ем сі. Усі ці карти кольорів є в нашому асортименті та доступні до відправки. Нагадуємо вам, що ми відправляємо як Укрпоштою, так і новою поштою, також за попередньою оплатою на поточний рахунок чи після платою, як вам буде зручніше. На все добре, до нових зустрічей!